Працюємо ми у надважкому часі, так, воєнний час у нас. Працюємо дистанційно. У нас відбуваються такі сьогодні події. На жаль, багато закладів освіти не мають сьогодні світла, відсутній інтернет, тому намагаємося відпрацьовувати ту програму, яку маємо відпрацювати за навчальними планами, затверджено Міністерством освіти. В цьому поточному році у нас відкрилося три заклади загальної середньої освіти, в яких навчаються 5770 учнів. Із них 1037 у нас навчається очно, це на базі закладу загальної середньої освіти номер 3, академічному ліцеї та початковій школі. 4335 учнів навчаються дистанційно, і 1023 учні у нас знаходяться за кордоном. І всіх цих учнів ми охоплюємо навчання. Тобто у нас, незважаючи на ті перешкоди, які є сьогодні, відсутність інтернету, світла, ми продовжуємо проводити освітній процес. Сьогодні у нас в очному форматі працює 5 закладів дошкільної освіти, це охоплено навчанням 335 дітей. У січні плануємо відкрити ще 2 заклади загальної середньої освіти. Будемо запрошувати вас на відкриття, батьків будемо запрошувати, і один заклад дошкільної освіти. Отже, плануємо ще охопити навчанням 740 учнів і 60 вихованців. На наступному тижні у нас плануються в закладах загальної середньої освіти зимові канікули, тобто до 8 січня у нас відпочиватимуть діти. Тому звертаємося до батьків із таким закликом, аби вони дотримувалися заходів збереження здоров'я дітей у період зимових канікул. Зокрема, це дорожній рух, правила пожежної безпеки, поведінка на льоду. Сьогодні у нас часто вимикають світло, просимо, аби дітки знали, яким чином користуватися сірниками, запальничками. Попереду у нас зимові свята, тобто ми маємо знати, яким чином користуватися бенгальськими вогнями, не користуватися взагалі салютами, так? Тому наголошуємо на цьому, і в закладах загальної середньої освіти проводять сьогодні відповідні виховні заходи. В закладах дошкільної освіти адміністрації закладів проводять моніторинг серед батьків, яким чином працюватимуть заклади дошкільної освіти напередодні і після святкових днів. Тобто хочемо дізнатися, яким чином батьки планують чи не планують приводити своїх дітей до закладів дошкільної освіти. Отже, ця інформація буде узагальнюватися, і ми попередимо батьків, чи працюють заклади, чи ні. Тобто ті чергові групи, які у нас сьогодні працюють. Наближається Новий рік, головне свято зими. Навіть під час війни українці відзначатимуть це свято у родинному колі.
Бажаю, щоб попереду нас були тільки хороші і світлі події. Нехай все чудове трапиться у 2023 році. Буде перемога, мир, благополуччя, везіння, ну і, звичайно ж, людське щастя. Адже ми на це заслуговуємо.